Коли мене Еф Ес Бе російське, як кажуть, сказало так, що «Діда, ти працюєш останні дні». Вони мене, як кажуть, не забирали. Чому? Я так потім уже зрозумів, що двадцять четвертого вересня повинен був бути референдум на приєднання з Херсонської області до Росії. І вони хотіли мене просто із цим атрибутами хотіли засняти, і щоб я голосував за приєднання.
сімдесятишестирічний волонтер на кріслі колісному Григорій Янченко, відомий у соціальних мережах як дядя Гриша з Херсона, десятого червня у Житомирі збирав гроші для Збройних сил України. Григорій розповів, що з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає українській армії.
Нарешті я, як кажуть, дістався Житомира. Перед цим я був, побував в багатьох містах, тобто на десь пів України, п'ятнадцять-шістнадцять міст. І мені дуже приємно, що мене тут люди, як кажуть, і знають, і поважають. І я приїхав для чого? Для того, щоб зібрати донати і на ці донати допомагати нашим Збройним силам боронити нашу країну від ворога.
Григорій говорить, що на зібрані гроші закупить обладнання для декількох військових бригад Збройних сил України.
В основному запроси військових заключаються в дронах, в старлінгах для підсилення інформаційної мережі, генератори і розходні матеріали, медицина, пральні засоби, все це, як кажуть, йде на допомогу нашій армії.
Григорій розповів, що у дві тисячі двадцять другому році, попри погрози росіян, сім місяців в окупованому Херсоні збирав гроші для українського війська. Він їздив вулицями Херсона та вмикав музичну колонку із українською музикою.
Кожного разу, коли я виїжджав зранку о дев'ятій на свій маршрут, я розумів, що я можу, я виїжджаю, але я можу не повернутися додому, бо мене могли захватити у підвал і так далі, і так далі. Але все рівно зустрічався і я із орками, і вони донатили, гроші свої кидали. Вони, правда, не розуміли, для чого, для кого вони кидають ці гроші, але були такі випадки. Дякую вам. Слава Україні!
Вам дякую.
У нас тоді в Херсоні були в основному Чеченці, буряти, малочисленні народи росіян. Але були і люди із Д Н Р, Л Н Р.
Григорій Янченко розповів, що народився на Чернігівщині, п'ятдесят п'ять років прожив у Херсоні, працював будівельником, служив у радянській армії, де отримав мінно-вибухове поранення із багатьма осколками. Це, за словами Григорія, через двадцять років призвело до гангрени ніг, пальців рук, які згодом ампутували. Дружина дяді Гриші Тамара пішла з життя чотири роки тому.
Ну, це було п'ятдесят п'ять. Її дуже не вистачає. Не вистачає тої підтримки, не вистачає всього того, що вона мені давала. Натхнення – це саме головне, любов. І бажаю всім, щоб сім'ї зберігали свою любов і продовжували жити всі в мирі і щасті.
Чоловік говорить, незважаючи на свій стан, щодня збирає гроші військовим, які боронять Україну.
Я себе ставлю на місце наших бійців, які, незважаючи на втому, на поранення, на всі ті незгоди, які трапляються з ними там напередку, вони все рівно захищають нашу країну, хоче допомагати і допомагає нашій армії. Слава Україні!
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.